Добрий день, діти! Ану скажіть, хто з вас полюбляє взимку ліпити сніговика? Всі. А що робити, якщо снігу замало? Я вас зараз навчу, як зробити сніговичка.
Для того, щоб зробити сніговичків, нам потрібні будуть деталі, які потрібно вирізати з білого паперу або картону. Це будуть круги різного розміру, великі, середнього розміру і маленькі. Маленький круг – це буде голова сніговика, тому потрібно намалювати очі, ротик і ніс, моркву. А ще нам, діти, потрібні будуть маленькі кружечки, це будуть руки сніговичка, а маленькі овали – це будуть ноги. І ми будемо тепер збирати наших сніговиків. Давайте починати. Спочатку викладаємо тулуб сніговика. Це будуть великий круг і середній круг. Ось у нас уже готові тулуби наших сніговиків. Тепер треба викласти голову одному і другому сніговичку. Далі руки, маленькі кружечки ось так з обох боків, і ніжки, овали, які треба викласти внизу. Наші сніговички вже готові. Давайте їх будемо прикрашати. Із різнокольорового картону можна вирізати ось такі капелюшки і одягнути одному сніговичку і іншому. Ось вони вже у нас у капелюшках. Давайте ще зробимо їм гудзики. А гудзики – це просто взяти справжні гудзики від одягу і викласти 1, 2 і 3 гудзика одному сніговичку. 1, 2 і 3 другому. Тепер давайте, діти, порівняємо сніговичків, чим вони схожі. Давайте подумаємо. Вони схожі кольором, тому що вони білого кольору. Ми зліпили їх ніби із снігу. Ще вони схожі за будовою. Вони мають однакову будову. Три круги різного розміру, маленькі кружечки і маленькі овали. А чим же вони відрізняються?
Звичайно, кольором і формою капелюшків, і кольором гудзиків. У цього сніговичка капелюшок синього кольору в клітиночку і зелені гудзики, а у цього сніговичка капелюшок рожевого кольору у клітиночку і фіолетові гудзики. А ще, діти, можна зробити сніговичка із білих пластикових кришок. Потрібна буде одна велика, одна трошки менша і маленька. Маленька кришечка буде головою, то можна на ній намалювати очі, рот, і можна виліпити із пластиліну ось такий носик, моркву. Викласти гудзики. Я виклала різнокольорові гудзики, щоб наш сніговичок був веселий. Із маленьких кришечок можна зробити ручки, а із трошки більших за розміром ніжки. А якщо у вас ще є лічильні палички, то можна зробити сніговичку мітлу. І тоді він уже буде зовсім справжній. Ось так можна викласти. І, звичайно, ще можна додати капелюшок. Подивіться, як гарно вийшло.
А ще можна викласти сніговиків із каміння. Дрібні деталі можна домалювати. А зараз спробуйте самостійно порівняти двох сніговиків. Молодці, діти, гарно ми пограли.